Привіт, друзі! Це знову Тупаріум. І сьогодні ми поговоримо про справжній абсурд у правовій системі різних країн світу. Я розповім вам про 50 юридичних лазівок, які дозволяють злочинцям уникати справедливого покарання за свої дії проти суспільства. Ці механізми захисту варіюються від конституційних прав до дивних юридичних доктрин, що викликають обурення у простих громадян щодня. Деякі з них мають сенс з філософської точки зору, але інші здаються абсолютно нелогічними для звичайної людини без юридичної освіти. Якщо ви любите дивитися на абсурдність нашого світу, тоді підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео прямо зараз. Напишіть у коментарях, який із законів здався вам найбільш дивним, адже мені дуже цікава ваша думка про це питання. Почнемо з найвідомішого принципу, який захищає кожного підозрюваного у злочині незалежно від його справжньої вини перед судом. Blindness – це презумпція невинуватості, яка вимагає доводити вину обвинуваченого, а не його невинність перед судом та присяжними. Це означає, що навіть якщо всі знають, що людина винна у злочині, без достатніх доказів її не можна засудити. У 1995 році відомий спортсмен був виправданий саме завдяки цьому принципу, незважаючи на очевидні докази вини. Адвокати зуміли створити достатньо сумнівів у присяжних, і людина, яку вважали винною мільйони американців, вийшла на волю назавжди. Цей випадок показав, як презумпція невинуватості може працювати на користь злочинців з хорошими адвокатами і достатніми фінансовими ресурсами для захисту. Другий принцип називається подвійна небезпека. Він забороняє судити людину двічі за той самий злочин після її виправдання судом. Якщо присяжні помилилися і визнали справжнього вбивцю невинним, його не можна судити знову, навіть якщо з'являться абсолютно нові докази. У 1999 році один чоловік публічно зізнався у вбивстві після виправдання, але його не змогли покарати. Він навіть написав книгу, де описав деталі злочину, але правова система була безсилою через принцип подвійної небезпеки для злочинців. Третій закон дозволяє підозрюваному зберігати повне мовчання під час допиту, щоб не свідчити проти самого себе у будь-якому злочині. Це право часто використовують професійні злочинці, які знають, що мовчання не може бути використане проти них як доказ їхньої вини. Поліція може годинами допитувати підозрюваного, але якщо він мовчить, це не може вважатися ознакою його провини перед судом присяжних. Четвертий принцип називається плід отруєного дерева. Він виключає всі докази, отримані внаслідок незаконного обшуку чи арешту поліцією без ордера. Якщо поліція знайшла вбивчу зброю без належного ордера на обшук, ця зброя не може бути використана як доказ вини. Навіть якщо злочинець тримав у себе вдома десятки тіл, але поліція увійшла незаконно, всі докази стають недопустимими у суді.
У 1970-х роках один серійний вбивця був звільнений саме через цю юридичну лазівку після незаконного обшуку будинку. П'ятий закон вимагає, щоб поліція зачитувала права Міранди кожному затриманому, інакше його зізнання буде визнано недійсним судом повністю. У 1966 році Ернесто Міранда був засуджений за викрадення і зґвалтування, але потім виправданий через порушення поліцією. Поліція не повідомила йому про право на адвоката і мовчання, і Верховний суд встановив новий стандарт для всіх арештів. Тепер кожен злочинець повинен почути відомі слова про право зберігати мовчання і мати адвоката перед будь-яким допитом від поліції. Шостий принцип встановлює строки давності, після закінчення яких злочинця вже не можна переслідувати за його минулі злочини проти суспільства чи людей. Для багатьох злочинів ці строки становлять від 3 до 10 років, після чого злочинець може жити спокійно і абсолютно безкарно. Наприклад, якщо хтось вкрав мільйон доларів 10 років тому і його не спіймали, він може зараз публічно зізнатися без наслідків. Звичайно, вбивства зазвичай не мають строку давності, але більшість інших злочинів мають такі обмеження у різних юрисдикціях світу. Сьомий закон називається «Захист необхідності». Він виправдовує злочин, якщо він був вчинений для запобігання значно більшій шкоді чи небезпеці. Наприклад, людина може вкрасти машину, щоб терміново доставити хворого до лікарні, і суд може її виправдати за таких обставин взагалі. Цей захист використовували навіть активісти, які вривалися на військові бази, стверджуючи, що запобігають ядерній війні своїми протестними діями проти влади. Восьмий принцип дозволяє використовувати захист через неосудність, якщо злочинець не міг усвідомлювати протиправність своїх дій через серйозне психічне захворювання на момент. У 1982 році Джон Хінклі намагався вбити президента Рейгана, але був визнаний неосудним і уникнув в'язниці назавжди. Замість в'язниці він провів десятиліття у психіатричній лікарні і був остаточно звільнений у 2016 році без покарання. Цей випадок спричинив публічне обурення і зміни у законах про неосудність у багатьох американських штатах протягом наступних років. Дев'ятий закон забороняє засудження, якщо поліція сама спровокувала злочинця на вчинення злочину, що називається провокацією злочину або ентрапментом. Якщо агент під прикриттям активно переконує людину продати наркотики, хоча вона спочатку не мала такого наміру, це провокація. Злочинець може довести, що він не вчинив би злочину без активного втручання і переконання з боку правоохоронних органів держави.
Десятий принцип отримав скандальну назву афлуенза, коли багаті підлітки уникають покарання, посилаючись на те, що їхнє багатство заважало зрозуміти наслідки. У 2013 році 16-річний хлопець з Техасу вбив чотирьох людей у ДТП на підпитку, але отримав умовний термін. Його психолог стверджував, що через надто багате виховання хлопець не розумів відповідальності за свої дії перед суспільством та законом. Цей випадок викликав масове обурення і дискусії про те, як багатство може купити особливі форми захисту для злочинців у суді. 11-й закон використовують так звані суверенні громадяни, які стверджують, що закони до них не застосовуються через їхній особливий правовий статус. Вони посилаються на різні застарілі юридичні доктрини і стверджують, що не підпорядковуються владі держави, тільки морським законам чи конституції. Хоча суди постійно відхиляють ці аргументи, суверенні громадяни продовжують їх використовувати, іноді успішно, заплутуючи правову систему на роки судових процесів. 12-й принцип – це дипломатичний імунітет, який захищає дипломатів від кримінального переслідування у країні їхнього перебування, навіть за найсерйозніші злочини проти місцевих. У 1997 році дипломат з Грузії вбив підлітка у ДТП у Вашингтоні, але уник будь-якого покарання через імунітет. Родина жертви не змогла домогтися справедливості, бо міжнародне право захищає дипломатів від місцевих судів незалежно від тяжкості злочину вбивства. У всьому світі дипломати накопичили мільйони доларів штрафів за паркування, які вони ніколи не платять через свій імунітет держави. 13-й закон захищає злочинця, якщо прокурор приховав докази, які могли б виправдати обвинуваченого або значно зменшити його вину перед судом. Це називається порушення правила Брейді, встановленого Верховним судом США у 1963 році після скандального судового процесу. Якщо пізніше з'ясується, що прокурор приховував докази невинності, вирок може бути скасований навіть після років ув'язнення засудженого злочинця державою. 14-й принцип називається нуліфікація присяжних, коли присяжні виправдовують явно винного, бо не згодні з конкретним законом або покаранням. Під час сухого закону у 20-х роках присяжні часто виправдовували тих, хто продавав алкоголь, бо вважали закон несправедливим для американців. Судді намагаються приховати від присяжних їхнє право на нуліфікацію, але юридично присяжні можуть виправдати кого завгодно без пояснень своїм співгромадянам. 15-й закон дозволяє використовувати смертельну силу проти будь-кого, хто становить загрозу, без обов'язку спочатку відступити від потенційної загрози життю.
Ці закони про право стояти на своєму призвели до безлічі суперечливих випадків самооборони у більш ніж 20 американських штатах. У 2012 році підліток був застрелений у Флориді, і стрілець стверджував самооборону за цим законом перед судом. 16-й принцип називається «доктрина фортеці». Він дозволяє власнику будинку використовувати смертельну силу проти незаконного вторгнення на його приватну територію. У деяких штатах навіть можна стріляти у грабіжника, який тікає з вашим майном, якщо це відбувається вночі на території будинку. Є задокументовані випадки, коли грабіжники, поранені власниками будинків, потім подавали до суду за свої травми і навіть виграли компенсацію держави. 17-й закон надає кваліфікований імунітет поліцейським, який захищає їх від цивільних судових позовів за дії під час виконання їхніх службових обов'язків. Це означає, що навіть якщо поліцейський явно порушив чиїсь конституційні права, його дуже важко притягнути до особистої відповідальності через щит. Жертви повинні довести, що право було чітко встановлене у попередніх судових рішеннях, що часто неможливо у нових ситуаціях перед судом. 18-й принцип дає прокурору майже повну свободу вирішувати, кого переслідувати, а кого ні, навіть якщо є абсолютно очевидні докази злочину. Прокурори можуть відмовитися від справи з політичних міркувань або через брак ресурсів, і суди рідко втручаються у ці рішення влади. Це призводить до ситуації, коли багаті злочинці уникають покарання, а бідні йдуть до в'язниці за подібні злочини проти людей. 19-й закон дозволяє угоди про визнання вини, коли злочинець визнає меншу провину в обмін на суттєве зменшення покарання від прокурора. Близько 95% кримінальних справ у США вирішуються через такі угоди, що означає, що більшість злочинців отримують набагато менше. Це створює систему, де загроза довгого строку використовується для примусу до зізнання, навіть якщо людина може бути невинною взагалі. 20-й принцип забороняє каральні закони, які дозволяли б карати родичів за злочини їхніх близьких людей чи будь-яке покарання сімей злочинців. Ця заборона існує у багатьох демократичних країнах, хоча історично родини злочинців часто страждали разом з ними у тоталітарних режимах. Машлат етапі я сподіваюся, що ви розумієте, наскільки абсурдною може бути правова система у різних розвинених країнах світу. Якщо ви ще не підписалися на канал Тупаріум і не поставили лайк цьому відео, зробіть це зараз, щоб не пропустити відео.
21-й закон забороняє ретроактивні закони, які б дозволяли карати людей за дії, що були абсолютно законними на момент їх вчинення. Уявіть, що завтра уряд прийме закон, який зробить щось незаконним заднім числом, і ви раптом стали злочинцем за минулі дії. Конституція забороняє такі закони, щоб захистити громадян від сваволі держави. Але це також означає, що злочинці уникають покарання за лазівки. 22-й принцип гарантує право на швидкий суд. Якщо держава навмисно затягує процес, справу можуть закрити повністю без засудження. У одному випадку людина чекала суду більше 10 років через бюрократичні помилки, і справу врешті закрили через порушення права на суд. 23-й закон дозволяє визнати людину нездатною предстати перед судом через її поточний психічний стан, що призводить до нескінченних затримок у процесі. Підсудний може роками перебувати у психіатричних закладах, очікуючи, поки його визнають придатним для суду, що іноді ніколи не відбувається взагалі. 24-й принцип називається зменшена осудність. Він дозволяє зменшити відповідальність через психічні розлади, що не досягають рівня повної неосудності вбивці. Злочинець може стверджувати, що депресія або інший розлад зменшив його здатність контролювати дії і отримати менший термін покарання держави. 25-й закон – це захист примусу, коли людина вчинила злочин під реальною загрозою насильства або смерті від інших осіб проти себе. Наприклад, якщо хтось погрожує вбити вашу родину, якщо ви не пограбуєте банк, ви можете використати цей захист у суді для виправдання. Звичайно, потрібно довести, що загроза була реальною і безпосередньою, а не просто теоретичною можливістю у майбутньому від когось. 26-й принцип дозволяє використовувати помилку факту як захист, якщо злочинець щиро не знав про певні критичні обставини злочину. Наприклад, якщо хтось взяв чужу валізу в аеропорту, думаючи, що це його, це може не бути злочином через помилку, але якщо помилка стосується закону, а не факту, це зазвичай не є захистом у більшості юрисдикцій світу для злочинців. 27-й закон у деяких рідкісних юрисдикціях визнає помилку права як захист, хоча зазвичай незнання закону не звільняє від відповідальності. Формулати цікаву ситуацію, де складність сучасних законів робить майже неможливим знати всі правила для звичайних громадян без освіти. У США існує стільки федеральних злочинів, що навіть експерти не можуть їх порахувати точно, що створює потенціал для помилок. 28-й принцип – це захист алібі, коли підозрюваний доводить, що був в іншому місці під час вчинення конкретного злочину проти жертви. Якщо є достатні докази алібі від свідків або камер, прокуратура не може довести вину і людина повинна бути виправдана судом. Однак хибні алібі можуть створити додаткові обвинувачення у перешкоджанні правосуддю і лжесвідченні, що погіршує ситуацію для злочинця у суді.
29-й закон дозволяє самооборону, коли людина використовує розумну силу для захисту від безпосередньої загрози своєму життю чи фізичному здоров'ю. Ключове слово тут «розумна», що означає пропорційну загрозі, хоча на практиці це часто інтерпретується дуже широко судами у справах. 30-й принцип дозволяє захист інших осіб, коли людина використовує силу для захисту третьої особи від атаки чи серйозного нападу злочинця. Це розширення права на самооборону на ситуації, де ви захищаєте не себе, а когось іншого від злочинних дій правопорушника. 31-й закон дозволяє захист майна, хоча у більшості розвинених юрисдикцій смертельна сила не може використовуватися лише для захисту. У Техасі закон дозволяє використовувати смертельну силу для захисту майна вночі, що призводило до суперечливих випадків стрілянини по грабіжниках. 32-й принцип – це захист згоди, коли дії не вважаються злочином, якщо жертва добровільно і свідомо погодилася на них заздалегідь. Це працює для багатьох злочинів, але не для найсерйозніших, як вбивство, де згода жертви не є юридичним захистом взагалі. 33-й закон дозволяє захист через сп'яніння, хоча це працює лише для злочинів, що вимагають конкретного наміру вчинити конкретне правопорушення злочинцем. Добровільне сп'яніння зазвичай не є захистом, але недобровільне, коли хтось підсипав наркотики, може бути прийнято судом як виправдання дій. 34-й принцип встановлює мінімальний вік кримінальної відповідальності, нижче якого діти не можуть бути притягнуті до повної відповідальності за будь-які злочини. У різних країнах цей вік варіюється від 7 років у деяких країнах до 18 у інших, що створює величезні розбіжності. Це означає, що дитина може вчинити серйозний злочин і отримати лише символічне покарання або направлення у виховну установу держави. 25-й закон встановлює статут про шахрайство, що вимагає письмових доказів для певних типів важливих угод і контрактів між сторонами. Це може захистити шахраїв, якщо жертва не має письмових доказів обіцянок, навіть якщо обидві сторони знають правду про події. Напишіть у коментарях, чи здаються вам ці закони справедливими і чи знаєте ви інші приклади юридичних абсурдів у системі. 36-й принцип дозволяє захист через банкрутство, коли злочинці можуть списати борги і почати життя заново без повної сплати компенсацій жертвам. Білокомірцеві злочинці регулярно використовують банкрутство, щоб уникнути виплати мільйонів або мільярдів доларів своїм численним жертвам після масштабних
шахрайських схем і махінацій. Вони можуть зберегти певні активи як захищені від банкрутства і продовжувати жити у відносному комфорті після руйнування життів.
37-й закон – це корпоративна завіса, яка захищає власників компаній від особистої відповідальності за злочини їхніх корпорацій проти суспільства чи людей. Компанія може вчинити масштабне екологічне забруднення або шахрайство, але власники залишаться захищеними за корпоративною структурою від особистих позовів громадян. Тільки у виняткових випадках суди проривають цю завісу, але зазвичай корпоративна структура забезпечує майже повний захист для власників бізнесу. 38-й принцип забороняє селективне переслідування, коли прокурор вибирає жертву на основі раси, релігії чи політичних поглядів без реальних законних підстав. Хоча це незаконно, довести селективне переслідування надзвичайно важко, бо потрібно показати, що інші у подібних ситуаціях не переслідувалися владою держави. 39-й закон забороняє помсту прокурора, коли обвинувачення несправедливо посилюється через те, що підсудний скористався своїми законними конституційними правами у суді. Наприклад, прокурор не може збільшити обвинувачення лише тому, що підсудний відмовився від угоди про визнання вини і вимагає повного суду. Але на практиці така помста відбувається регулярно через систему угод, де відмова від угоди призводить до набагато суворіших покарань. 40-й принцип вимагає за правилом Брейді, щоб прокурор розкрив усі докази, що можуть виправдати підсудного. Інакше вирок може бути скасований. У 1963 році Верховний
суд встановив це правило після скандального випадку приховування доказів невинності обвинуваченого прокуратурою штату. Але прокурори регулярно порушують це правило, і виявити порушення можна лише якщо воно випадково спливе через роки після засудження людини. 41-й закон захищає підсудного, якщо його адвокат був очевидно некомпетентним і не забезпечив мінімально належний захист під час судового процесу. Підсудний повинен довести, що адвокат був настільки поганим, що це вплинуло на результат справи, що дуже важко довести суду. У одному випадку адвокат спав під час суду про вбивство, і навіть це не було визнано достатньою некомпетентністю для скасування. 42-й принцип виключає зізнання, отримані під фізичним або психологічним примусом, тортурами чи тиском з боку правоохоронних органів під час допиту. Історично поліція використовувала жорстокі методи допиту, і тепер закон вимагає, щоб зізнання були добровільними для допустимості у судових процесах. Але визначити, де закінчується законний допит і починається примус, часто дуже складно для суддів у конкретних справах проти обвинувачених.
43-й закон забороняє незаконні обшуки і вилучення за четвертою поправкою, і всі докази, отримані таким чином, абсолютно не можуть використовуватись. Навіть якщо поліція випадково знайшла докази серйозного злочину під час незаконного обшуку, ці докази будуть виключені з процесу повністю. Це призводить до ситуації, коли явно винні люди звільняються через процедурні помилки поліції при зборі доказів проти них. 44-й принцип виключає докази, отримані через незаконне прослуховування телефонів або електронну слежку без судового ордера від компетентного судді на втручання. У цифрову епоху це стало особливо важливим, бо технології дозволяють масове спостереження без традиційних фізичних обшуків приміщень чи транспорту. 45-й закон вимагає дотримання безперервного ланцюжка зберігання доказів від місця злочину до зали суду, і якщо цей ланцюжок порушений, докази недопустимі. Це означає, що кожна особа, яка торкалася доказів, повинна бути задокументована, інакше виникають сумніви у цілісності матеріалів проти обвинуваченого. У складних справах з багатьма доказами майже неможливо підтримувати ідеальний ланцюжок, що створює можливості для захисту атакувати докази держави. 46-й принцип створює ситуації, коли захист може залякувати свідків обвинувачення, що призводить до відмови людей свідчити проти небезпечних злочинців. Хоча залякування свідків саме по собі є злочином, довести його дуже важко, особливо коли злочинці використовують непрямі методи через посередників. У справах організованої злочинності свідки регулярно зникають або змінюють свої покази через страх перед помстою злочинних угруповань чи банд. 47-й закон технічно забороняє підкуп присяжних, але корумповані підсудні з ресурсами можуть намагатися вплинути на них незаконними способами під час розгляду. Історія знає випадки, коли організовані злочинні групи успішно підкуповували або залякували присяжних для отримання виправдувальних вироків у серйозних справах. 48-й принцип дозволяє зміну місця судового розгляду, якщо підсудний може переконливо довести, що не отримає справедливого суду через упередженість місцевості. Це часто використовується у резонансних справах, де медіа створили негативний образ підсудного у місцевій громаді до початку судового процесу проти нього. Переміщення суду може дати злочинцю перевагу, бо нові присяжні менш знайомі зі справою і не мають емоційної прив'язки до жертв. 49-й закон дозволяє суддям накладати заборони на висловлювання для учасників процесу, що іноді використовується для приховування інформації від громадськості про важливі злочини. Хоча це робиться для забезпечення справедливого суду, такі заборони можуть захищати злочинців від громадського контролю і тиску на систему правосуддя.
50-й принцип дозволяє вилучення або повне знищення кримінальних записів після певного визначеного часу, що дозволяє злочинцям отримати чистий кримінальний запис повністю. У деяких юрисдикціях навіть серйозні злочини можуть бути вилучені з запису через 10 чи 20 років, даючи злочинцям можливість стерти минуле. Це особливо проблематично для насильницьких злочинців, які можуть здаватися законослухняними громадянами при перевірках біографії роботодавцями чи іншими особами у системі. Отже, ми детально розглянули 50 юридичних механізмів, які можуть захищати злочинців від справедливого покарання за їхні серйозні дії проти суспільства та людей. Деякі з цих принципів мають глибоке філософське обґрунтування і захищають основні фундаментальні права людини від свавілля держави і її правоохоронних органів. Інші здаються абсурдними лазівками, які ефективно використовують багаті або юридично освічені злочинці для систематичного
уникнення відповідальності за свої злочини проти жертв.
Правова система намагається постійно балансувати між захистом невинних і справедливим покаранням винних, але часто цей баланс порушується на користь злочинців. Ми живемо у складному світі, де технічні процедурні помилки поліції можуть звільнити навіть серійного вбивцю, а достатнє багатство може купити справді відмінних адвокатів. Я щиро вважаю, що розуміння цих механізмів допомагає нам краще усвідомити фундаментальні недоліки сучасної правової системи і необхідність її глибокого реформування. Якщо вам справді сподобалося це відео про абсурдність правосуддя, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум і поставте лайк цьому відеоролику сьогодні ж. Напишіть розгорнуто у коментарях, який із цих 50 законів здався вам найбільш несправедливим і чому саме ви так вважаєте про нього зараз. Також детально напишіть, чи є у вашій країні подібні юридичні лазівки, які дозволяють злочинцям систематично уникати заслуженого покарання за серйозні злочини. Які реформи ви б запропонували для виправлення цих проблем у правовій системі вашої країни і чому саме ці зміни важливі суспільству? Дякую за перегляд і до скорої зустрічі у наступних відео про дивний і часто абсурдний світ, у якому ми щодня живемо.